Уяви, ти відкриваєш серце, пишеш першим, чекаєш відповіді, даруєш подарунки, намагаєшся бути кращим, ніж є, і залишаєшся ні з чим. Люди віддаляються, любов тікає, стаєш все більш втомленим, розчарованим і злим на світ. Виникає питання: чому чим більше ти даєш, тим менше отримуєш? Чому саме той, хто не тримається, отримує все? Стоїки б сказали, тому що справжня любов – це не здобич, це не трофей, який ти виграєш наполегливістю. Це не відповідь на твої зусилля, це побічний ефект свободи. Людина, яка ганяється за любов'ю, втрачає себе. Людина, яка знає собі ціну, не переслідує. І саме тому вона притягує. Бо незалежність – це магніт. У сучасному світі тебе вчать: будь милим, зручним, напиши ще раз, постарайся сильніше. А стоїцизм вчить інакше: будь повним без іншого. І тоді інший захоче бути з тобою. Ми так боїмося залишитися самі, що кидаємося у стосунки, як у рятівне коло, а потім самі втрачаємо себе в гонитві за чужою увагою. Справжня любов – це не про знайти когось, це про стати тим, хто більше не потребує. Бо саме тоді вона приходить. У цьому відео ти отримаєш не просто заспокоєння, а розуміння. Ми розберемося, чому твоя прив'язаність – це не любов, а джерело болю. Чому бажання бути поруч іноді тільки відштовхує. І чому чим більше ти чекаєш когось, тим менше тебе поважають. Я покажу тобі стоїчну формулу свободи, яка змінює хід стосунків. Не магію, не поради з інтернету, а справжню філософію сили й гідності, яку ти зможеш застосувати вже сьогодні. Ми поговоримо про те, як побудувати внутрішній світ, в якому ти не боїшся втратити любов, і саме тому вона з'являється. І дам тобі алгоритм дій, як перестати бути тим, хто благає, і стати тим, кого поважають, кого обирають, хто не залежить, але кому хочеться належати. Чому ти ганяєшся за любов'ю і як це тебе руйнує? Ти прокидаєшся і перше, що робиш, перевіряєш, чи написала вона. Чекаєш відповіді по кілька годин, придумуєш виправдання її мовчанню. Може, зайнята, може, не побачила. Ти живеш очікуванням. І кожного разу, коли повідомлення не приходить, в тобі щось стискається. Знайомо? Це не любов, це залежність. Це як наркотик, що більше ти чекаєш, то більше страждаєш. А страждання завжди сигнал, щось не так у системі. Стоїки говорили: не події засмучують нас, а наше ставлення до них. І коли ти перетворюєш людину на свій центр, коли твоє щастя залежить від її уваги, ти сам себе знищуєш. Ти ставиш її вище себе, а значить, втрачаєш себе. Поглянь чесно. Скільки разів ти скасовував свої справи, бо вона може бути вільна? Скільки разів перечитував переписку, щоб знайти натяк на почуття? Скільки разів переконував себе, що все не так погано, хоча вона постійно тебе ігнорує? Це не кохання. Це страх. Страх бути самотнім. Страх не сподобатися. Страх, що без неї ти ніхто. Але істина в тому, що що більше ти прогинаєшся, тим менше тебе цінують. Бо любов – це не торг і не жебратство. І коли ти ганяєшся, ти показуєш: у мені порожньо, заповни мене. Але ніхто не хоче відповідати за твою порожнечу. Люди тягнуться до тих, у кого всередині тепло. До тих, хто не потребує, але вибирає. До тих, хто може бути сам, але обирає бути разом. Сенека писав: якщо ти раб свого бажання, значить ти раб, навіть якщо носиш корону. І це про тебе, коли ти віддаєш владу над собою чужим словам, увазі, дзвінкам. Любов не має бути випробуванням на витривалість. Якщо вона є, вона є. Якщо ні, ти не зобов'язаний страждати. Ти вартий любові, але не тому, що ти її просиш, а тому, що ти є. І як тільки ти перестанеш за нею гнатися, вона сама поверне голову. Бо гідність притягує, бо самодостатність магнітна, бо свобода – це найсексуальніша якість. Стоїчна істина. Ти вже достатній, і нічого не бракує. Уяви людину, яка спокійно сидить на терасі з чашкою кави. Вона не чекає ні на кого, не пише повідомлень з тривогою, не перевіряє, хто подивився сторіс. Вона в моменті, вона в собі, і саме тому її помічають. Чому? Бо внутрішня повнота відчувається. Вона не кричить, не випрошує увагу. Вона мовчить і притягує. Це і є стоїчна присутність. Стоїцизм вчить: ти не повинен нічого додавати до себе, щоб бути гідним любові. Все, що потрібно, вже є в тобі. Але поки ти шукаєш другу половинку, ти поводишся так, ніби нецілісний, а значить, відмовляєшся від своєї сили. Стоїки не заперечували любов, вони очищували її. Вони казали, якщо ти любиш, люби з волею, а не з голоду. Любов, яка виростає з нестачі – це залежність. Любов, яка виростає з повноти – це вибір. Коли ти знаєш собі ціну, ти не женешся. Ти обираєш. Коли тобі добре наодинці, з тобою хочуть бути.
Коли ти сам і тобі не самотньо, ти стаєш світлом, бо саме це свобода. А свобода завжди приваблива. Марк Аврелій писав: «Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Якщо ти думаєш, я нічого не вартий без любові, ти вже програв. Якщо ж ти думаєш, я вже цілий, а любов – це подарунок, а не потреба, ти виграєш ще до того, як вона з'явиться. Змінюється все – хода, голос, очі. Людина, яка не потребує, дихає інакше, і любов до неї приходить не як милість, а як закономірність. Бо вона як джерело, а не як порожня посудина. І саме до джерела йдуть спраглі. Твоя сила не в тому, щоб довести, що ти гідний любові. Твоя сила в тому, щоб знати, ти вже гідний. І бути з кимось – це не доповнення, а свідомий вибір двох вільних людей. Ось це стоїчна любов, чиста, без страху, без прив'язки, без болю. Як припинити гонитву за любов'ю? Стоїцизм – це не про те, щоб придушити почуття. Це про те, щоб не дозволити їм керувати твоїм життям. І якщо ти справді втомився бігати за любов'ю, ось покроковий шлях до того, щоб зупинитись і дати їй нарешті наздогнати тебе. Крок перший. Перестань чекати відповіді. Уяви, ти написав їй. Минуло 3 години. Порожньо. Ти дивишся на екран, перезавантажуєш месенджер, а всередині вже клубок. Я щось не так сказав? Знайомо? Зупинись. Твоя цінність не в кількості повідомлень у відповідь. Якщо вона не відповідає, це теж відповідь. І справа не в тобі. Справа в тому, що ти живеш у постійному очікуванні. А очікування – це форма страждання. Поважай себе настільки, щоб не зависати в режимі паузи. Крок другий. Заміні «мене не люблять» на «я люблю себе». Є один хлопець, Андрій. Він роками жертвував своїм часом, настроєм, планами, аби догодити дівчині. Але ніколи не питав себе, а що подобається мені? І тільки коли він вперше купив квиток у гори, сам, без компанії, він усвідомив, що йому було добре. Без неї, без болю, без залежності. Крок третій. Створи життя, до якого хочеться приєднатись. Ти колись бачив людину, яка йде по вулиці з вогнем в очах? Вона не шукає нікого, вона кудись іде. У неї є життя. І саме це притягує. Склади собі план на тиждень, який не залежить від «а раптом вона зателефонує». Нове хобі, нова кава, нове місто. Ти не чекаєш, ти живеш.
Крок четвертий. Я люблю, але не потребую. Це не холод, це свобода. Любити без залежності, як мати квітку в саду, а не в клітці. Один мій знайомий зустрів дівчину, яка була його світом. Не був нав'язливим, просто був. І саме тому вона залишилася поруч. Крок п'ятий. Байдужість до оцінок. Не жорстокість, а зрілість. Ти не зобов'язаний пояснювати, чому більше не відповідаєш о першій ночі. Стоїк не холодний. Він просто не дає керувати собою. І це лякає тих, хто звик отримувати твою увагу без зусиль. Але ти вже інший. Крок шостий. Щодня щось для себе. Навіть дрібниця, кав'ярня без телефону, прогулянка без потреби комусь писати, новий плейлист. Це не егоїзм, це фундамент. Бо як ти можеш дати любов, якщо сам виснажений? Крок сьомий. Прийми одинокість як частину дороги. Це не вирок, це простір, у якому ти нарешті чуєш себе. І саме коли тобі добре наодинці, ти готовий до здорових, незалежних стосунків. Бо той, хто не боїться бути один, ніколи не буде триматися за когось із страху. Мудрість стоїків. Що казали про любов великі? Стоїцизм – це не про емоційну холодність, це про силу внутрішнього стрижня. І великі стоїки добре розуміли природу любові. Вони не відкидали її, але очищували від залежності та болю. Вони вчили: любити – це дія, а не потреба. Марк Аврелій казав: любов – це бажання добра іншому без очікувань. Епіктет – не роби себе рабом речей, людей або бажань. Сенека – щастя не в тому, щоб отримувати любов, а в тому, щоб виникати її це любов, щоб не залежати від неї. Стоїки не уникали кохання, вони любили як вільні, бо знали, те, що твоє, залишиться, те, що не твоє, піде, навіть якщо тримати обома руками. Коли ти припиниш бігти, любов знайде тебе сама. Колись один чоловік вирішив не повертати її за будь-яку ціну, як радили друзі, а повернути себе. Він почав бігати, займався музикою, переїхав. І раптом одного ранку зрозумів, йому добре. Через півроку вона написала, але він уже був іншим, і відповів: «Дякую, що була в моєму житті, але я вже не той, хто був тоді». Це не про образу, це про силу, про те, що любов не в тому, щоб повернути когось, а в тому, щоб не втратити себе.
Тож якщо ти зараз в розбитому серці, знай, це не кінець, це шанс. Не ганяйся, не благай, не доводь. Просто стань тим, із ким хочуть бути. Не тому, що треба, а тому, що з тобою добре. Стоїцизм – це не про те, щоб стати черствим. Це про те, щоб любити, як вільна людина. Без страху, без залежності, без болю. І саме така любов справжня. Якщо це відео сподобалось тобі, підтримай його лайком та підпишись.